Вітаю, шановні! Нарешті я доїхав до поля, де посіяний гібрид соняшнику Белфіс. І сьогодні я зроблю на нього невеличкий огляд. Він вже оцвівся. Тепер я зніму його тільки після цвітіння. Але, можливо, вже видно якась картина і те, як він виглядає. По соняшнику Белфіс. Він був посіяний дев'ятнадцятого травня. Тобто трошки, можливо, навіть пізнувато. Це не пізно, але е, пізніше, ніж всі наші остальні гібриди. Він не є таким гігантом, як я знімав відео про гібрид Ароматік. Але Белфіс і не повинен бути таким високим, як Ароматік. Тобто на висота його приблизно десь сто п'ятдесят — сто шістдесят, як і заявляє, як заявляє виробник. Е, по соняшнику, бачите його стан. По ньому я також дуже задоволений дією фунгіциду. Фунгіцидом я працював Боліваром. Дуже мені сподобалась його дія. Посівний матеріал, мікродобрива. Все ми придбали в компанії «Агро Прайд». Будь ласка, кому потрібні якісні і оригінальні посівний, засоби захисту рослин, будь ласка, контакти залишу в описі. Звертайтесь і отримуйте гарні врожаї. Соняшник витримав спеку. Цвів він так само в ту жару, яка була у нас, та майже сорок градусів. Але він витримав, оцвівся. Да, він має невеликі кошики, стандартні, але зернівкою я задоволений. Я вибачаюсь. Сонце, середина, зерно крупне, пустоцвіту я майже не наблюдаю в ньому. Ось так він виглядає. Технологія вся його, як і стандартна на наших соняшниках. Тобто сіяний він з добривами, висівався з карбамідом, під оранку сто кілограмів нітроамофоски. Далі мікродобрива, бор, сульфат калію, фунгіциди. Ну і такий соняшник ми маємо на сьогодні.
Е, якщо порівнювати з тим, як він вегетував в цю спеку, в тих умовах, е, в принципі, я дуже задоволений. Він, бачите, так само має повністю живі листя, він не крутиться, не сохне. Ну і, в принципі, має досить непогані кошики. От ще раз так, щоб сонце не закривало. Ну, що стосується тут гербіцидної дії, ну так, питання є, тут скривати не буду. Хоч і схема така сама, як кругом була, це прометрин е- з ацетохлором, але тут питання по цьому полю є. Невеличкі, але вони є. Ну, це не критично. Так, досить непогано. Цей гібрид я використовую вперше, сію його вперше. Ну, на сьогодні він мені подобається, але він дуже в жорсткі умови потрапив, в цю жару. А також він вже вегетує десь півтора місяця без дощів. Тобто він росте на тих запасах, які були з весни. Так, опади були весною, але зараз їх не було вже майже півтори місяці. Трошки невеличкий дощик був, але це не ті опади, які, можливо, потрібні. Але він все одно має дуже гарний вигляд. Тому Белфісом я задоволений. Так само прослідкуємо, який буде результат по ньому. Я думаю, що якби не такі жорсткі умови і засуха, можливо, він би себе показав ще краще. Ну, на сьогодні так. Дякую за увагу. Питання, будь ласка, задавайте.